Вітаю! Я Василевська Світлана, вихователь дошкільної групи Н В К сто сорок вісім «Планета щастя». Я педагог у другому поколінні. З дитинства люблю навчати і поговорити на будь-які теми. Тому вже шістнадцять років працюю над проектом «Розвиток творчого мовлення дітей». І всі мої діти дуже говірливі. Воно ну, молодець, воно пухнасте, правильно. Воно іще миле, воно жовте. Маю багато авторських напрацювань і перемог у конкурсах. Також я постійно вдосконалююсь, відповідаю на виклики часу. Дистанційна освіта змусила опанувати Zoom, платформу WordWall та штучний інтелект, щоб зробити навчання дітей більш привабливим. Свій досвід роботи розповсюджую у засобах масової інформації. Приймаю участь у роботі міжнародного проєкту сприяння освіті. Координую роботу міжнародного проєкту «Українська освіта для всіх» – мережеве навчання для дітей, які зараз знаходяться за кордоном. Також за ініціативою президента України з дітьми опановуємо англійську мову у проєкті Grow with English. Вмію надавати освіту у будь-якій формі, при будь-яких умовах, навіть у тимчасовому укритті. Мрію, щоб професія вихователя була популярна. Мрію і дію.